Молитва СТО́ЇКА на відновлення чуття. В молитві Дух є вчителем моїм найкращим, бо саме Він навчає розмовляти із Творцем. Кріпи мій дух, о Духу, щоб не був ледащим, навчи молитви щирої перед Твоїм лицем. Без слів і шепоту стою в Тобі, перед Тобою, бо нереально вичитати всі талмудові слова. У праці й відпочинку прошу, будь зі мною, о Духу Святий, сам очисти, щоб була нова. Молюся вдячністю і каюся, і славословлю. Нема Тобою заборонених в молитві тем. І відчуваю, чує Він, коли до Нього мовлю, і замовкаю, коли входить відповіді щем. О Духу, вчи молитися в покорі і мовчанні, стояти в битві віковій за серце, душу і життя, і укріпи у вірі, дай почути всі твої повчання, і онови понівечені у страшній війні чуття.